На початку урочистої сесії Коломийської міської ради професор Іван Монолатій розповів, яку участь Коломия брала в утворенні та діяльності Західноукраїнської Народної Республіки і провів екскурс на ціле століття в історію України.
17 листопада на зборах коломийських українців обрали широкий організаційний комітет для Коломиї, в який війшли 60 осіб, а до тіснішого комітету увійшло 10 осіб. Відповідно, проблемами міського самоврядування мало займатися 70, як писали в тогочасних джерелах, добре відомих громадян.
Опісля лекції відбулося нагородження мешканців громади. Того дня вручили 8 нагрудних знаків та півтора десятка подяк від міського голови.
З нагоди відкриття пам'ятника Василю Стефанику нагрудним знаком міського голови знак пошани нагородити Ковтуна Валерія Івановича, директора Коломийського педагогічного фахового коледжу Івано-Франківської обласної ради.
Серед нагороджених і владика Юліан Гатала.
Сьогодні ми з вами разом вшановуємо неймовірну важливу подію, яка відбулася 105 років назад, дала поштовх нашій незалежності, яка має вирішальне значення у створенні нашої держави.
Опісля всі присутні поклали квіти до пам'ятників загиблим героям України та Тарасу Шевченку. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».